На одному із каналів, який має більше мільйона підписників, побачила цікавий рецепт розчину для укорінення різних рослин. А цей рецепт: на півлітру води додати всього-навсього чайну ложку крохмалу і чайну ложку меду. Авторка стверджує, що вже через один день рослини мають зачатки коренів. Фейк, неправда. Минуло вже три дні, але зачатків нема. Спостерігаємо далі. Це бересклет Форчуна, він дуже легко вкорінює. А тут золотий вус і колеус. Також зачатків коренів нема. А ці рослини добре вкорінюються навіть без укорінювача, але потрібен час. Вірмо, але перевіряємо.